Ми вчора з вами лісом цим ходили. Багато що для себе прояснили. Сьогодні вже нічого не вивчаєм. Глядач біля екрана, звісно, з чаєм. Що, де і як в цім лісі, ми вже знаєм. Так, нині просто йдем і гриби збираєм. Шановні глядачі, усім вітання. Обідній час не виходило зрання. Постригтися поїхав дід Панас. Тепер вже в лісі, але маєм час, щоб назбирати, не лиш походити, і глядачу, звичайно, догодити. Що ж, уперед, бо вже терпцю немає. За мною дружно дід вже починає. Є один хлопчик, ліс він любить сильно, лісами з татом часто він снує. Зараз. Так, глядачі, це я про свого сина. У мене сьогодні вже компашка є. Що ти хотів? Помахай людям. Знайшов уже? <laughs> Дивіться, він уже, поки я віршика читаю, він уже і грибочка знайшов. Де? А, о, мама дорога, покажи. Ай, молодець. Бачите, це твій перший в цьому році, синок. Давай. Ось такий. Покажи низ, як я така учу. Знизу. Який чистенький, гарний.
Ще один є тут.
І ще й парочка в нього мала рости. Ага, маленький. Добро. Гарний хлопець. Маємо вже початок. Тільки зайшли до лісу. Так, друзі, раптом дві хвилини пройшло, як мій син знайшов гриба. Само собою, дід Панас, щоб з сорому не померти, думає, треба щось і мені знайти. І ви знаєте що? У мене вийшло. Ось наш перший. Знову знайшов. Серйозно? Молодець, синок. Зараз я прийду. Я знімай собі поки. Ось наш перший. Вроді, як завжди, нікудишній. Ну, нічого не поробиш. Валяйся. Дивимося на другий. Таке ж саме. Точно як вчора. Шапка ще більш-менш вроді, не знаю. Гляну потім. А ножка вже все. Переїли повністю. Так. Он там у нас лежить, поки подивимося, та більша погана. А отут я побачив ще й третього.
Так. Він у нас ось такий. Сина грибок красивий. Цей вже більш терпимо. Чистенький, гарний. Йдемо далі. Є тут грибочки в цьому лісі, вчора я в тому переконався. Хоча цій ділянці лісу приділив був мало уваги, бо хотілося ще розвідувати. Сьогодні розвідки вже не буде як такої. Будемо суто шукати чи збирати грибочки. Ану, я йду до тебе. Ти недалеко, уже вибачайте. Як я маю сьогодні нагрузку, я мушу і йому. Ось, синок, а тато поки йшов до тебе, побачив підберезничка. Раз. Та не зривай, поки я подивлюся. Два. Ось. А тут ще й третій. І четвертий. Ось. Сухий гриб, сухий, хочу вже дощу ліс. Є й п'ятий. Так. Хай поки лежать. Ану, хвалися. Ану, ну. Що, вже загубив? Це підберезник. А ти хочеш білого? А, є й білий? О. Синок, вон підберезник цей ж ти побачив? І вон ще один тут є. Бачиш? А де біленький? Молодець. Бачите, і він знайшов такого. Все. Працюй. Він сам знімає на свій канал. Тато йому кошик забув сьогодні взяти. Він з кульочком. Добре, працюй. А ми йдемо далі. Він недалеко від мене, але ходить самостійно. Кому цікаво, син діда Панаса. Його канал. Він веде свої зйомки. Хай вчиться. Повернувся я до своїх грибочків. Нема що там вибирати. От, покришив. Все. Це все. Цей теперішній гриб неважний. Але нічого. Ми йдемо. Так, друзі, ми йдемо далі по маршруту. Мені трапляється підберезничок такий. І ми його забираємо. Підберезнички не чіпає всяка зараза. Вони чисті, гарні. Син був там розчарований, що я до нього йшов. От, другого білого він знайшов. Потім каже, тато, ні, то не був білий. То був також підберезник. Кажу, нічого. А потім кричить, тату, білий. Я присів Переглянути, як запис йде, як звук, бо треба наблюдати, що то спостерігати. Знов кричить, тату білий. Я кажу, та що ти мені будеш за кожного гриба кричати? <laughs> А, ну я, може, трошки забагато йому уваги приділяю на камеру. Вибачайте, я поки лісом йду. Тішуся за дитину. Тішуся, та й емоції у нього такі, що мені передаються. Так. Добре, йдемо далі. Вон, дивився, присів щось. Так, друзі, бо я спостерігаю, син мій все частіше присідає, щоб мені потім соромно не було. Поки ми стріляємо підберезники. Трапляються, треба брати. Це не бачу що. Така же фігня. А ось там, зараз я кину кошик, а ось там уже вроді би щось схоже на біленького, якщо я не помилився. А ну, дивимося разом. Так, це вже білий. Такий літний називається. Ось такий. Гарний. Піде. А ось і мій гаврик. <laughs> Прийшов коло тата. <laughs> Усміхається. Панове, ми сьогодні одна бригада. Дивіться, я йому сказав, іди он туди в кут. Тут лінія проходить, газова труба чи щось. От, кажу, ти будеш ти понад, понад край отак, а тато піде далі, тобто сюди. І він тільки пішов і він кричить: ого, але я білого знайшов. Так, я знаходжу по дорозі підберезника. І дуже він захотів, щоб я його білого подивився. Бо щось неймовірне. Я йду до нього, але підберезнички по дорозі все-таки стріляю далі. Так. Щоб не був холостий хід. Сину, я вже до тебе доходжу. Я вже мушу на нього подивитися. Я навіть глядачам сказав, що ми йдемо щось шикарне дивитися. Наскільки шикарне, я не знаю. Гарний? Точно як в казці. Ви подивіться. Буду зараз для себе знімати, я перше людям теж покажу. Погляньте, друзі. Погляньте, який біленький. Краса. Синочок молодець, я хвалю. Так, працюй. Понад цю лінію будеш йти і заглядати, ти зрозумів. Бачите, якого хлопця маю? <laughs> Ну, я підказую, то дитина. Де йти. Добре, молодець. <laughs> Біжить, він он там, бачите, де кульок синій, видно. Він там того біленького знімати, а я йому кричу, а я білого знайшов, поки ти того зриваєш. І він біжить. Я кажу, мав ти знайти, ти мав сюди проходити. У нас все по-чесному, так. <laughs> Ось такий.
Гарний? Я знаю. Добре, йдемо далі. А поки мій хлопець там працює з камерою біля свого біленького, я часу не гаю. О! Ось такі підберезнички піднімаємо далі. І ще один є. Ось, уже три. До кошика. Так, десь тут я ще бачу. Так, ось тут. Ще росте на горбочку. От. А ну, глянемо. Він чистенький. Просто, що сіло, чорний знак лишився. І цей на горбочку. А отут на горбочку ще маленькі ростуть. Ось перший, ось другий і ось третенький. І ось так ми підберезничків і настріляємо. Я кажу про горбочки, а згадав, ми йшли, і я бачу, що дитина насолоду отримує. О, бо тут по рівному ми йдемо. А він звик зі, зі мною завжди ходив по гористих лісах. І каже, тато, а скільки ми таких ще горбів маємо обійти? Тобто він знає, що ми підіймаємося до горба, і потім по більш рівному ходимо, ходимо. Потім, каже, син, переходимо на ту гору. Знову треба переходити вниз, потім вверх. А тут, я кажу, синок, тут нема горбів. Тут завжди по рівному, але територія багато більша рівна. Ще один підберезничок. <laughs> Дитина вже знає, що треба то вверх, то вниз. Які вони чистенькі ці підберезники. Дуже і дуже гарні. Звик, що завжди треба походити, походити, потім підніматися, спускатися, знову починати збирати. І навпаки, спускатися, потім підніматися і збирати. І він мене тут спитав, скільки тут таких горбів. Ще один підберезничок. Бачите, я поки з вами розмовляю, а грибочки попадаються. Я йому лишив так метрів з вісім-десять від того просвіту, це його територія, він ззаді йде собі. Я на його територію не заходжу. Він там проходить, а я взяв правіше. От ще два. <laughs> Ось такий і ось такий. О.
Ще два грибочка. Так. Навіть нема коли виключати, ви подивіться. Ви подивіться, що робиться. Хочу виключитись, а тут знов грибочки. От і знов, і от знов. А ось тут ще два мацьоники. А ось тут і ще одненький. <laughs> Навіть нема коли камеру виключати. А ось тут і ще одненький. Отак і працюємо. А вон там <laughs> і не виключиш. Знову грибочок. О! Ну поки виключаємося. А зараз я вже не сидів на перекурі чи на привалі і побачив гриба. Перше я побачив гриба. Ось. Грибочка. Підберезничка. І тоді вирішив, що можна й присісти, бо хлопець захотів пити. І маємо таке дерево. Бачите, тут сідаю я, а тут сяде він. Ходи, синок, сюди. Ходи, поп'єш. <laughs> Зайшли ми були в таке, де гриб все рідше попадався. Я сказав сину, вертаємося там, де ми починали. Ми трішки повернулись назад і вже першого грибочка я побачив. Така лісова дорога. Поки до дороги йшли, гриби попадалися. Потім, коли пішли за дорогу, там вже їх було менше. Ось, ось такий біленький. Хлопець пішов вон там трохи далі. Знаходимо ще одненького. Лиш крикнув, що в мене знов біленький, а син мій відразу капець. <laughs> Капець. Зараз і ти знайдеш. Так. Там ще був горбочок, я подумав, що може під, під горбочком грибочок. Ні. Пошкробав. Йдемо далі. З біленькими поки не трапляється, то беремо і підберезники. А що? Є отакий одненький, отакий другенький, а тут і третенький. Ось. Так. Щось та попадає.
Вон там ще один бачу є. Так. Ще одненький. Зверху сухенький. А там ще один підберезничок ходить. Он, поміж дерева. <laughs> І ще один підберезничок. Гарний, молоденький. Ось такий. Так, з білими сьогодні менше. Але ще не вечір. Так, так. А ось і наш біленький гриб, за яким трошки вже були і заскучили. Ось такий він. Гарний, чемний хлопець поруч. Уже втомився. Я вже деякі підберезники і не знімаю на камеру. Але потім скажуть, а де ж тебе, діду, стільки грибів у кошику взялося? Ось такого знову знаходимо. Білі сьогодні не так трапляються частенько, але підберезничків ще пару піднімемо і ми будемо, друзі, закруглятися, бо дитина перший раз в цьому році в ліс вийшла. І він уже, я бачу, що втомився. По собі знаю, я хоч старий, і два молоденьких. Тут іще одненький. Тут іще, а тут іще. О, таких п'ять штучок ще підняли. По собі знаю, як я перший раз в цьому році пішов. О, от є й біленький, бачите, як добре, що повернув голову у правильному напрямку. Так, це вже не підберезник, це вже пан білий, що дуже втішило діда. А о, хотів іти, а тут ще один. Бачите, був би пропустив. А чому хотів іти від нього? Ось таких два. Чому хотів іти? Бо побачив ось цього підберезника. І через підберезничка був би білого другого прохлопав. Ось один, а тут іще один. О, ось такий. І ось так трішки та й знов підібрали.
А тато два біленьких знайшов, син. Тато два біленьких знайшов. Аво. Я одночасно покажу і тобі, і на камеру буде видно. Підійди ближче, покажу свого хлопчика. А що, отаке дитя, втомлене вже. Але назбирав, покажи кульочок людям. Гляньте, він собі сам носить. Кажу, важко, він каже, ні. Гляньте, що в нього робиться. Отак, дитина одинадцять років. Ай, мій хлопчик молодець. Що не кажіть, а ліс то сила. Ще й вигуляв я свого сина. Іди заді мене, <laughs> хоча показати є. І результат, друзі. Отак. Грибочки мої у кошику, а у сина. А він свій результат покаже своїм глядачам. Ні, ні, не обов'язково. Ми, ми твоє вже показували, синок. Ми твоє показували в лісі. Ми вже після того довго не ходили. Бажаю всім добра, переможного миру, друзі. Бережіть себе. До нових зустрічей. Хай щастить. Підписуйтесь на канал.